Росіяни тут залучають піхотні штурми та бронетехніку. Цілодобово атакують наші позиції під прикриттям артилерії та авіації.
Вчора вони активізувалися, і це вперше від початку вересня, там від першої декади, з'явилася техніка, яка, ну, намагалася на всіх парах проскочити наші передові позиції та й увірватися. На інших ділянках на Донецькому напрямку ми бачимо, що застосовується тактика великих механізованих колон, там десятками вони йдуть. На підступах до наших рубежів оборони техніка була успішно знищена, піхота також була знищена і навіть вдалося поповнити обмінний фонд.
Тут ворог атакує наші позиції в районах понад 10 населених пунктів.
Ми спостерігаємо моменти того, що ворог замість лобової атаки обирає тактику просування флангами вздовж доріг та посадок, тим самим відрізаючи населені пункти, що ми бачимо там південніше Селідово з напрямку міста України. Ворог здійснює постійно вогневе враження засобами своїми, тобто артилерія, яка, маємо констатувати, що вона кратно переважає в кількості боєприпасів, FPV-дрони працюють, модернізуються, щось постійно вигадується.
Військові кажуть, контингент у російської армії зараз різний. Більшість заробітчан, які пішли в Україну вбивати за гроші.
Із того, що вдається отримати інформацію про себе, розповідають полонені, це люди, які нещодавно підписали або контракт за матеріальну винагороду, або мають якісь великі боргові зобов'язання.
А зараз по всій лінії фронту важкі бої. Найважче, як кажуть військові, піхоті. Саме вони щодня на відстані кількох метрів від ворога боронять нашу землю. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон.